Як звільнитись від прив'язаності до матеріальних речей? Все в світі змінюється і не існує в світі чогось незмінного. Цей звук він виникає зникає. Цей одяг от він якось з'явився і він зникне. Це приміщення. Воно з'явилося і воно зникне через якийсь час. Планета Земля з'явилася і вона зникне. Немає нічого незмінного. Це тіло, воно з'явилося, воно зникне. Відносини, діти виростають, ідуть гроші. Одна сума, друга сума. Все змінюється. Ні одна людина не здатна назвати щось, що не зміниться або не зникне, і це така реальність, така правда, таке життя. Просто так не пояснили самого дитинства, що тут неможливо за щось чіплятися через те, що воно змінює немає чогось, що можна втримати. Воно ну, просто неможливо це. Не існує ні одної людини, яка щось втримала, і така реальність. Просто треба бачити, як тут все влаштовано. Просто признатися такий світ і забрати руки. Бо як тільки ти будеш за що чіплятися, воно від тебе буде зникати. До тих пір, ти будеш страждати і розбиватися об це, поки ти не побачиш, якою є реальність, і перестанеш це робити.